Вітаю, мене звати Олександр. Легко вчимо німецькі дієслова, частина п'ята. Я підібрав німецькі дієслова, які гарно між собою римуються і тому вони будуть гарно запам'ятовуватися. Перше дієслово – наповнювати, наприклад, водою якусь ємкість наповнюємо. Füllen, füllen. Закутуватися. Якщо холодно, там в ковдру закуталися. Sich hüllen, sich hüllen. Бо якщо когось закутуємо без sich, буде просто hüllen. Жмакати, якщо, наприклад, папір якийсь жмакаємо, чи листок бумаги, паперу. Knüllen, knüllen. Заповнювати, наприклад, формуляр чи якийсь документ. Ausfüllen, ausfüllen. Префікс aus відокремлюється. Füllen, sich hüllen, knüllen, ausfüllen. Завивати або манити. Locken, locken. Можна запам'ятати, завиваємо локони волосся. Сидіти навпочіпки. Hocken, hocken. Це ще, можна так сказати, сидіти, сидіти на корточках, це не українське слово. А от якщо присідати, то буде Kniebeugen machen. Застрявати. Stocken, stocken. Locken, hocken, stocken. Вести або керувати. Когось вести в якусь точку. Führen, führen. Помішувати, якщо помішуємо каву там чи чай ложкою. Umrühren, umrühren. Керувати. Anführen, anführen. Виконувати наказ. Ausführen, ausführen. Führen, umrühren, anführen, ausführen. Глядіти або дивитися кудись. Schauen, schauen. Часто кажуть глянно, schau mal. Рубати, наприклад, сокирою. Hauen, hauen. Будувати або покладатися на. Bauen. Якщо покладатися на, то прийменник auf треба поставити. Bauen auf Akkusativ. Перетравлювати, наприклад, їжу в організмі або, наприклад, інформацію якусь.
Verdauen, verdauen. Забудовувати. Якщо, наприклад, багато будинків і ще якийсь будинок побудували, тобто забудували все, що можна. Verbauen, verbauen. Schauen, hauen, bauen, verdauen, verbauen. Лизати. Наприклад, щось язиком. Lecken, lecken. Встромляти. Наприклад, вилку в розетку. Або, наприклад, мобільний телефон в кишеню. Stecken, stecken. Лякати. Schrecken, schrecken. Можна запам'ятати як головний герой мультика Шрек. Він лякав усіх своєю зовнішністю. І лякатися. Sich erschrecken, sich erschrecken. Lecken, stecken, schrecken, sich erschrecken. Накривати decken. Іменник буде die Decke, стеля або ковдра. Підтягуватися, якщо на турніку підтягуємося. Sich recken, sich recken. Турнік буде das Reck. Виявляти якусь там інформацію, наприклад. Entdecken, entdecken. І заряджа, заряджа, заражати, наприклад, грип там якийсь чи інша інфекція, якусь іншу людину. Anstecken, anstecken. Decken, sich recken, entdecken, anstecken. Прясти, тобто із волокон робити нитку. Spinnen, spinnen. Міркувати, тобто глибоко роздумувати. Sinnen, sinnen. Різниця між denken, denken – це як загальне слово, так поверхово думаємо, а sinnen – це глибоко роздумуємо. Розтікатися. Zerrinnen, zerrinnen. Є такий гарний вислів. Як нажито, так і прожито, бо як прийшло, так і пішло. Wie gewonnen, so zerronnen. Wie gewonnen, so zerronnen. Мріяти або снитися. Träumen, träumen. Підшивати. Наприклад, штани. Трохи підкорачують, щоб краї підшивають. Säumen, säumen. Прибирати зі столу. Коли поїли, посуд прибираємо зі столу. Abräumen, abräumen. Префікс ab відокремлюється. Прибирати в кімнаті.
Aufräumen, aufräumen. Träumen, säumen, abräumen, aufräumen. Пінитися. Schäumen, schäumen. Бунтувати або ставити на диби, наприклад, коня. Bäumen, bäumen. Пропустити або прогуляти заняття. Versäumen, versäumen. Махати рукою. Наприклад, якусь людину бачимо ми, ми їй махаємо рукою. Winken, winken. Шкутильгати. Hinken, hinken. Смердіти. Stinken, stinken. Робити макіяж. Schminken, schminken. І миготіти, наприклад, автомобіль поворот включає. Це миготіння, чи блимання, можна так сказати. Blinken, blinken. Навіть є таке прізвище Блінкен, колишній держсекретар США, це як у нас міністр закордонних справ Ентоні Блінкен. Winken, hinken, stinken, schminken, blinken.